Привіт! Наближаються новорічні свята, тому, думаю, можна і якийсь відосик викласти. Більше того, є якісь напрацювання по моделям і навіть завершення якихось проєктів. Хто дивився попереднє відео, той в темі, що у нас є ось такий набір, я залишу лінки, там де ми збирали і фарбували елементи мебелі інтер'єру. Ось такий наборчик від MiniArt в масштабі 1/35 пластик. Взагалі ця серія включає декілька різних цікавих наборів, але я свого часу вподобав саме цей набір і вирішив його зібрати. Набір деталей для діорами чи композиції з отакенької коробки. Даний набір не ідеальний, хоча б тим, що в наборі немає власне стін і підлоги, що для нас важливо. А однак є самодостатній інтер'єр, тобто всі елементи середини інтер'єру. Це особливість всієї серії ось таких от наборів. Є багато способів побудувати підлогу і стіни, я вирішив скористатися вже частково готовим рішенням. А саме придбав надруковані на папері текстури паркету чи дощок і аналогічні текстурки для стін. Паркет у нас надрукований на картоні, а стіни на звичайному папері. Насправді можна було знайти якісь текстурки і надрукувати їх самому, щоб вийшло майже безкоштовно, однак я вирішив все-таки купити ось такі набори від Dan Models. Для стін довелося купити відразу два набори, щоб вистачило принаймні на дві стіни. З чого ліпити основу? Ну, можна з гіпсу, можна з типу пінопласту, що було б теж розумно. Але так як я захоплююсь паперовими моделями, то картон буде основним матеріалом в роботі над цією композицією. 1,5-міліметровий картон типу для скрапбукінгу, але в нас він піде як бетон. Клеї нам знадобляться три штуки, Уху Креатив як клей, що не деформує папер при склейці. Звісно, якщо не переборщити, клей ПВА для роботи з основою і суперклей гель для пластику. Окей, почнемо. І нам знадобиться інструкція з набору, оскільки в ній є важливі деталі. А саме набір картин та два килими на вибір. Почнемо з простого, з килимів. Ніж з гострим лезом – це, в принципі, must have для всієї нашої роботи. Вирізати буде багато чого. Трошки з запасом вирізав наш килим, і далі я хочу йому додати трошки товщини, тому приклею на аркуш плотного паперу типу аналогічно на альбомний лист.
Ось тут мені знадобиться якраз клей УХУ. Звісно, можна використовувати якісь аналогічні альтернативи. Суть в тому, що такого типу клей підходящий, оскільки зберігає геометрію паперу, не дає йому промокнути, і тим самим він не деформується. Відрізаємо залишки. Тут мені прийшла в голову одна річ, що якщо спробувати зімітувати ось такі типу нитки, хоча краще сказати бахрому. Я вирішив спробувати. Для цього я роблю численні надрізи, рівномірні надрізи з допомогою ножа. Через один я прибираю шматочки ось цього нарізаного паперу. І додатково ми можемо трохи порозсовувати залишки паперу, ну при умові, що ми перед цим його добряче не склеїли. І таким чином ми отримаємо щось схоже на бахрому. І насправді при погляді з певної відстані виглядає це досить реалістично. І наш коврик тепер має плюс 10 очків харизми. Ну а в упор дивитися ніхто на це не буде, ну хіба що ми з вами, але ви нікому не кажіть. Прикол в тому, що можна купити реально текстильний килимчик в 35-му масштабі, я таки бачив в магазинах. Але бюджет цього проекту вже якось почав мене трошки гнітити, тому я все-таки вирішив втихомиритись з цим. Тепер можна зайнятися архітектурою цього проекту. На той самий клей я приклеїв і паркет. Паркет у нас з текстурою ялиночка, вибрав з набору саме такий і аналогічний у нас намальований на коробці з цією моделлю. Відрізаємо залишки. Досить довго думав над тим, а які ж розміри підлоги мають бути в нашої діорами. Дуже великі будуть не дуже, оскільки незайнятий простір, він якось буде виглядати нецікаво. Мені хотілося отримати концентрований інтер'єр, так би мовити. І ось тут білі шматочки паперу я використовую як маркери для візуалізації. І по ним я і вирішив відрізати паркет, тобто зробити його ще меншим по площі. Вкоротивши паркет, я почав додавати конструктивні елементи. Саме використовую планочки з картону висотою 1,5 см, і візуально припіднята діорама буде виглядати краще. Ось тут вже краще юзати клей ПВА. Самий звичайнісінький. Йому знадобиться трохи часу на підсихання, але це ок. Далі я вирішив трохи погратися в будівельника, додавши додаткових конструктивних елементів з того самого картону. І це додасть трошки міцності нашій конструкції, на випадок, якщо ви будете лапати цю діораму руками. Як з цим було завершено, я перекинувся на стіни.
Текстурні елементи стін з тонкого звичайнісінького офісного паперу, тому з ними треба було трошки акуратнішим бути при приклейці. В цілому алгоритм той самий. Вкоротив їх до потрібних розмірів з розрахунку, що висота стелі в мене буде понад 3 метри, як в старих будівлях. Я вирішив робити класичну кутову композицію з двома стінами, але ніхто насправді вам не забороняє збудувати хоч цілий будинок з картону чи ще з чогось. В подальшому я хочу наростити товщину стін, однак, мабуть, краще спочатку приклеїти їх до основи. Тут, як ви розумієте, важливо не промахнутися з геометрією, щоб потім отримати рівненький виріб. Насправді ми вже отримали частину кімнатки, і на цьому можна було б зупинитися, але я вирішив, що краще йти далі і трошки вдосконалити це все діло. Для цього мені захотілося наростити об'єм стін, це візуально зробить наші стіни схожими саме на стіни. У мене залишилась купа залишків картону з попередніх етапів збірки, плюс купа невикористаного картону, тому далі буде багато роботи з нарізаними до потрібних величин шматочками картонів. Насправді плотний картон, можливо, не найкращий варіант для роботи з діорамами. Скажімо, пінополістирол міг би спростити цю всю роботу і пришвидшити її. Оскільки одна моя стінка складається з купи шматочків картону, в той час як з піни це був би один монолітний шмат. Однак це на ваш розсуд, які матеріали, технології та інженерні рішення використовувати в вашій роботі. Тут також в роботі може допомогти малярна стрічечка, поки все це діло буде висихати. Однак з нею треба бути обережним, оскільки вона підриває картон і пошкоджує його. Ще один крок – це оздоблення частини стін, що не вкриті текстурним папером. Справді можна було б їх пофарбувати, однак тоді б залишились помітними місця з'єднань, тому обрав більш хитріший спосіб. Для цього знайшовся чорний картон, не дуже плотний, не дуже товстий. Для цього я підготував три кутові деталі, які обережно приклеїв на свої місця, підігнавши їх з одного боку, а з іншого, менш видимого боку чи сторони, я відріжу залишки ножем. І насправді виглядає досить непогано. На цьому етапі я вирішив, що треба вже тоді з усіх сторін проклеїти такий картончик, і насправді добре, що залишились запаси цього матеріалу. Це надасть діорамі якогось більш завершеного вигляду, і вона буде виглядати однаково в плані оформлення матеріалів з усіх сторін. На кутах був ризик, що з'єднання чи місця стиків можуть бути не ідеальними, тому я вирішив підфарбувати тут чорним кольором, акриловими фарбами на випадок, якщо з'єднання не будуть ідеальними. Здається, що це було вдале рішення. З використанням чорного картону отримали такий собі чіткий контур, периметр, що відмежовує весь наш інтер'єр, саму діораму чи композицію від зовнішнього світу і допомагає краще сфокусуватися от на цій композиції, що, мабуть, добре з візуально-художньої точки зору, хто його знає. Ось, ще одна маленька деталь вже на сам кінець – це шматочок плінтуса з картону кольору охри. Думаю, ця полоска додасть декілька очків візуальної складової. Ну і насправді тепер можна займатися розстановкою, розташуванням меблів, які були зібрані і пофарбовані в одному з попередніх епізодів, рекомендую до перегляду. Однак я попередньо розкладаю деталі, щоб зорієнтуватися, так би мовити, на місцевості, як краще їх потім приклеїти. Насправді я вже разів 112 прикладав, приміряв туди-сюди всі ці стільчики, столики. Однак це важливо, щоб знати, який результат має в кінцевому випадку вийти. Ну і коли морально готовий, то починаю клеїти всі ці деталі на суперклей гель на свої місця, оскільки матеріали різні. Клею треба давати зовсім-зовсім трошки, щоб не пошкодити типу новісінький наш паркет, оскільки від зайвих капельок суперклею можуть з'явитися білі плями. Я вирішив все розташувати максимально рівненько, хоча, можливо, трошки хаосу тут би не завадило. Однак у нас, так би мовити, в класичному стилі кімнатка, тому все рівненько. Що дійсно буде в профіт цій діорамі, це приклейка картин з набору. Я спочатку їх трошки недооцінював. В нас є три вже пофарбовані рамки з попередніх етапів робіт. Всі вони різних розмірів. Можна обрати собі три картини на вибір. Вони досить попсові, однак я вибрав три з них, які, на мою думку, найбільше підходять під цей інтер'єр. Обережно вирізаю кожну картину і потім на мікрокапельки суперклею клею їх до рамок. Ну і нарешті все завершено. Можна себе трошки похвалити за виконану працю, виконану роботу. До речі, я вирішив приклеїти інший килим. Не той, що ми вирізали з самого початку, а трошки інший. Як на мене, він сюди підходить краще. Що ж, на протязі двох серій, як завжди, багатьох годин роботи, ми спочатку склеїли пластиковий набір від MiniArt, який, як на мене, досить класний, пофарбували його. Ну і сьогодні вже побудували ось такі стіни, підлогу і склепали це все в єдину цільну композицію.
Насправді я знаю тільки одну річ, яка зробила б цю діораму ще кращою. Це розставлені пара-трійка фігурок. Я думаю, в MiniArt є і на цей випадок підходящий набір мініатюр. Однак, я думаю, ми зупинимось на тому, чого досягли. Натомість підемо займатися зовсім іншими речами. І, думаю, вспію в цьому році випустити принаймні ще одне цікаве і незвичне відео з величенькою моделлю. Що ж, набір сподобався, можна придбавати й інші набори з цієї серії, вони досить цікаві. Результат теж мене радує, ну а сьогодні, я думаю, достатньо. Дякую за вашу увагу. Успіхів, всіх благ, з наступаючими святами, миру саме головне, і бувайте. Пока.